Родичі військових АТО допомагають українській армії. Вже майже 2 місяці у Запоріжжі працює відділення благодійного фонду «Підтримай армію України». А відкрили його дружина та теща загиблого бійця Андрія Кравченко.
Андрей наш и еще Петр закрыли собой ребят. 20 мальчишек спрыгнули с машины, спасли собой свою жизнь. Андрюшка закрыл собой ребят. И Петя.
Тетяна каже, хлопець ніс службу 93-й механізованій бригаді.
Но Петя был раненый, ему удалили почку и удалили поджелудочную.
Саме з неї жінки і почали своє волонтерство.
Ну, там какая-то операция на поджелудочной. И когда нам мальчишки рассказали, что они по 2 недели не кушали хлеба, они рассказали, что они в речной воде соберут грибы, варят себе супы, то есть они голодают полностью, нет у них ни медикаментов, ничего. Юля мне говорит: мама, надо что-то делать, надо как-то помогать ребятам.
Просять про допомогу не тільки запорізькі бійці. Звертаються із Миколаєва, Одеси та Кіровограда.
К нам даже обратился Кировоград, военная часть В-4533. Мы не могли отказать этим мальчишкам. Вот видите, перечень всех медикаментов, которые отосланы. Вот пересылка.
От і зараз Тетяна поспіхом збирає гуманітарну допомогу бійцям 93-ї окремої механізованої бригади. Вже за хвилину за нею повинен приїхати командир та солдат з цієї ж бригади.
Сейчас нам, ребятам, идет осень, очень надо накидные плащи. Наши разведчики слепые, они просят хотя бы один бинокль на весь взвод. Танкисты просят рацию, говорит, самую дешевую корейскую или китайскую.
Денис – розвідник 93-ї окремої механізованої бригади. Зараз хлопець несе службу замість Андрія Кравченко. Каже, про нього чув тільки хороше.
С тещей Андрея я первый раз сегодня увиделся. Приехали мы вот в отпуск с командиром буквально несколько дней, решили приехать в Запорожье, посетить его могилку, вот, положить цветы. И вот нам передали тут гуманитарной помощи там
Разом з гуманітарною допомогою Тетяна передає бійцям і листи від дітей. Денис каже, такі подарунки від малечі допомагають підняти бойовий дух хлопців, а бійці читають їх зі сльозами на очах.
два письма. Одно письмо я подарил другу, потому что я вот даже не смог прочитать. На первом заплакал, на втором не смог читать второе письмо. Вот одно себе сохранил, второе дал напарнику.
Маргарита Чернишова, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».